Привіт! Це Techno Prok, канал, де ми підключаємо реальність до аналітики. Сьогодні поговоримо про просту, але вибухову ідею. Світ – це не лише те, що ми бачимо очима. Світ – це те, що можна зібрати у датасети. Подивіться навколо. Світлофор – це подія в потоці, автобус – рядок у таблиці, ваш пульс – таймсерія. Ми перетворюємо хаос на числа, а числа на рішення. Кожен сенсор, супутник, камера, дрон і навіть ваш смартфон – це мікрофон, що слухає Всесвіт і шепоче: «Збери мене, почисти мене, зрозумій мене». Але магія починається не в моделях, а в даних. Формула проста. Датасет дорівнює виміру плюс контекст плюс метадані. Без часу, місця, джерела і якості будь-яке A I – лише блиск без змісту. Тому ми вчимося перевіряти валідність, шукати пропуски, ловити аномалії, прибирати зсув і тестувати гіпотези, перш ніж натиснути Train. Далі інтеграція. Ми зшиваємо транспорт з погодою, енергію з поведінкою, відкриті реєстри з I O T. На перетині шарів народжується інсайт, граф руху, теплові карти, причинні зв'язки. Дешево і швидко там, де раніше було неможливо. Етика – не післямова, а перший розділ. Приватність, згода, безпека, відсутність дискримінації. Пам'ятайте, великі дані без великої відповідальності – це просто великий ризик. Тож наша місія на Techno Prok – показати, як із сирих потоків зробити корисні продукти від прогнозу заторів і якості повітря до моніторингу виробництва і раннього попередження про збої. Ми будемо будувати пайплайни, візуалізувати, порівнювати алгоритми і чесно говорити про обмеження. Моделі – це підказки, не вироки, людина лишається у центрі. Якщо вам відгукується цей підхід, підписуйтеся, ставте дзвіночок і напишіть у коментарях, який реальний процес ви мрієте перетворити на датасет, бо реальний світ вже тут. Пора зробити його зрозумілим. І ще, ми публікуємо код, ділимося відкритими наборами на Zenodo та Git, щоб кожен міг перевірити і поліпшити разом.